Так, вітаю. Нарешті це видання вийшло в світ. Да, от моє видання, про яке я тут даю такі коротенькі відео. От, сьогодні піде мова про політичні партії, їхня роль і взаємозв'язок із обороноздатною демократією, як це співвідношення міняється в зв'язку із електронним урядуванням, да, із соціомережами, взагалі розвитком ринку медіа. І ще ця проблематика буде на нашій наступній бесіді. І я вже говорив, що ми це будемо говорити через Militant Democracy або обороноздатну демократію. Так більше дослівного перекладу нема, бо москальський взірець войовнича демократія, воно не пасує, тому що йде мова про деякі інші речі. Це демократія, яка здатна захищатися, яка застосовує юридичні інструментарій для захисту конституційної демократії загалом. Да? <clears throat> І ми спостерігаємо явище згасання ролі масових політичних партій в останні часи. Ну, по суті, Рубіконом є дві тисячі шістнадцятий рік, це і голосування Брекзит у Сполученому Королівстві, це і француз, французів парламентські, президентські вибори, спочатку президентські, потім парламентські, там чіткий зв'язок із фігурою Макрона було, тому що невідома політична сила Макрона от, прийшла до влади. Те ж саме відбулося в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але найбільш кризово і досить небезпечно відбувається, зрозуміло, в США, тому що ми бачимо, що висувається в якості політичних лідерів доволі такий екстравагантний Дональд Трамп. Його, його от буквально на днях засудив суд за шахрайство, да, зобов'язаний сплатити штраф, його, його сини також їм заборонено займати посади у корпораціях, по суті, їх усунуто від бізнесу. Ну, зрозуміло, це суд першої інстанції, там буде ще оскарження і так далі, тому подібне. Ну, і тим не менше, ця особа, от республіканці не мають іншої особи, щоб висунути в якості свого лідера. От така особа йде на президентські вибори, і це ж особа, яка шостого січня дві тисячі двадцять першого року закликала до бунту, порушивши чотирнадцяту поправку американської конституції, в якій говориться, що особа, яка склала присягу як посадовець, вона не може закликати до бунту, до безпорядків народ. Він таким чином порушив присягу. Ну, там також йдуть з цього приводу судові процеси, але це рішення судів першої інстанції, там апеляція, касація, то зрозуміло, ну, якщо так, ну, дивитися розумно, ну, не буде якогось остаточного судового рішення, яким би було дійсно запущено цю процедуру чотирнадцятої поправки, а далі в нього буде знову імунітет як президента. Це все кризові явища. Ну, так само демократи, от, той факт, що от Байден прямо заявив, що він відчуває відповідальність і він має боронити структури американської конституційної демократії, тому що неодноразово спеціалісти говорили, що діяльність Трампа на, на своїй посаді протягом дві тисячі шістнадцятого, там, двадцять першого років, вона не сприяла розвитку, де багато демократичних інституцій, їхня легітимність була підірвана. Це, ну, це свідчення кризи масових політичних партій, те, що відбулося в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році. От це брендовий, брендова політична партія «Слуга народу». Це ж роль медіа, це навіть ішов серіал, і були потім соціодослідження, і показувало, що партія ця знаходиться на другій, третій позиції у дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому роках. І це дало змогу зробити висновки, що можна просувати цей бренд, і, відповідно, ми отримали результати як президентських виборів, і, і от, парламентських виборів. Це була закономір-, ну, реакція виборців на досить мляві реформи. Да? І це призвело до таких результатів, що невідома повністю структура і очікування виборців на оновлення влади, на проведення рішучих реформ, спрямованих на забезпечення ну, економічного добробуту. Це, це основну задачу бачить чогось український виборець, не, не ліберальні реформи, які призводять до того, щоб дати людям удочку, да, з якою ловити рибу, і вже потім ми отримаємо економічний добробут. Людям зразу треба давати економічний добробут. Давайте порівняємо типову поведінку виборця України, Словаччини, Угорщина досить подібна. Дивіться, якщо взяти електоральну картину, вона тепер ще навіть погіршилася, то, наприклад, чому прийшов до влади Орбан і ця коаліція, по суті, трьома колонами Роберт Фіцо зайшов у національні збори Словаччини. Це дуже просто, тому що я тепер в кінці кінців проводжу дослідження в університеті Коменського, да? Ну, раз говорю з Ужгорода, але тут незабаром там буду продовжити, ну, вже недовго мені там лишилося. Там дуже елементарно, тому що основний виборець – це пенсіонери. Молодь виїхала за кордон, багато молодих словаків чи угорців вчаться в країнах Західної Європи, і вони потім там залишаються. І також інша активна молодь виїхає, виїжджає в країни Заходу, тому що там більше заробітна плата. Я вам скажу, наприклад, рівень цін у Словаччині майже такий самий, як в Німеччині. І от оці, ці соціальні допомоги, які от обіцяє от, о, Фіцо, да, у Словаччині, і та, така ж сама модель поведінки, по суті, Фіцо запозичив модель поведінки Орбана, тому що там так, така ж сама структура виборця, основна маса – це пенсіонери, е, ну, опонують е, Фіц, е, Орбану лише три міста, це, ну, зрозуміло, Будапешт, і Мішкольц, і Дебрецен в основному. Да? Тому що, ну, там більш таке урбанізоване стиль життя, більше молоді, університети в кінці кінців, і вони виступають опонентами. Да? А так, якщо взяти масштабувати всю країну, то от такий виборець от очікує, очікує, і оскільки досить високий рівень цін в Словаччині, то, по суті, йде питання про виживання, і основний засіб для виживання з боку пенсіонерів – це, зрозуміло, соціальні виплати. І тому і така закономірна їхня поведінка, вони поводяться себе як торгаші з Європейським Союзом, роблять різноманітні такі доволі одіозні заяви, а коли приходить питання про отримання фінансів, зрозуміло, кажуть, та ні, ні, ми ж проводимо політику в рамках Європейського Союзу. Так от, якщо екстраполювати на Україну, то така досить наївна от, поведінка виборця стосовно орієнтації на економічний добробут, не розуміючи, які насправді цілі є політичної діяльності, будемо говорити про юридичні рамки, призводить до доволі інфантильних результатів, що насправді політика має забезпечувати свободи, зокрема економічні свободи, і вони стануть основою для економічного зростання і економічного добробуту. І цим користуються популістські політичні партії або партії радикального толку. І тепер ми чітко спостерігаємо, що партії радикального толку, типу «Альтернатива для Німеччини», фінансуються російськими спецслужбами через різноманітні інструменти. З цього приводу використовується законодавство, спрямоване на запобігання тероризму, тому що якщо взяти американський антитерористичний акт, дві третини його обсягу присвячено питанням, <clears throat> питанням фінансування і відстежуванням транзакцій різноманітних юридичних осіб, фізичних осіб і, і на які цілі от іде фінансування цих політичних партій. По суті, це вже один із перших інструментів обороноздатної демократії. А далі йдуть вже чисто юридичні та фінансово-юридичний інструмент, тому що він врегульований правом, а далі йдуть чисто юридичні інструменти, йде мова про розпуск політичних партій в судовому порядку. Як правило, в європейських країнах цими питаннями опікується Конституційний суд, а не таке, як у нас донедавна було, окружний адміністративний суд Києва, доволі одіозний суд. Я вам скажу, що суд першої ланки, він не має належних інструментів, тому що ці судді не мають досвіду перегляду судових рішень і, ну, відверто кажучи, більшість суддів, вони ж застосовують закон, а тут йде мова давати оцінку програмним положенням політичних партій в світлі принципів права, питань, що таке конституційна демократія, да? Якщо відкрити, відкриємо статтю тридцять шосту, тридцять сьому Конституції, чи неспрямування на порушення прав і свобод людини, зокрема, от, давати, ну, ж, цілком очевидно, що комуністична партія з її ідеологією, вона була антиконституційною з самого початку, але ми мали рішення Конституційного суду дев'яносто дев'ятого року, причому Конституційний суд застосував положення Конституції дев'яносто шостого року на події тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Верховна Рада прийняла рішення про розпуск комуністичної партії, оскільки вона вела підривну діяльність. І це була нормальна прерогатива, тому що жоден український закон на той час не наділяв суд такими повноваженнями. Або треба було вносити зразу зміни в закон, але тоді тут питання зворотньої сили і все. Да? А тут йде мова, що проголошена нова українська держава, і очевидно, що комуністична партія, оскільки в Москві вона організувала ка ге че пе, її треба було розпустити. Але тим не менше ми побачили от таку картину. От оцей інструментарій, оскільки це вирішував ОАСК, да, суд, який не мав, по суті, належних повноважень з цього приводу, в силу того, що це питання вирішують, як правило, конституційні суди, ну, якщо не хоче законодавець надати конституційну, до речі, це треба ж прописати в Конституції, да? І на даному етапі це лише можна внести зміни в Кодекс адміністративного судочинства, щоб ці питання розглядав Касаційний адміністративний суд Верховного суду, а в якості апеляційні скарги по цих рішеннях розглядала Велика Палата Верховного суду, і тоді все нормально з точки зору належної правової процедури виглядає. Бо подивіться, яка була практика. Практика була досить погана. Ми маємо війну, це вже констатовано в рішенні про прийнятність і про об'єднання трьох проваджень у спорах України проти Російської Федерації в Є С П Л, і в Є С П Л у рішенні про прийнятність і про об'єднання цих трьох справ констатує, що війна почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Лише приблизно в квітні дві тисячі чотирнадцятого року розпускаються переважно ці маргінальні проросійські партії, центри діяльності, який був в Криму. Ну, ми вже, вже, вже прекрасно знаєте, що в Криму Україна вже не, не контролювала Крим, він вже був незаконно анексований Російською Федерацією, все. Ну, от, от, от так захищали наші суди конституційну демократію. І чисто емпірично, я тут вам застосовую метод фальсифікації Карла Поппера, і ми бачимо, що цей конструкт, він, ну, він, він не функціональний. І він далі буде нефункціональний, бо я ще раз підкреслюю, коли приймаються ці рішення, треба давати оцінку програмних положень. Ну, я вам зразу говорю, по програмним положенням Комуністична партія є антиконституційною, тому що вона, по суті, заперечує українську державність, там інтеграція, от, поновлення Радянського Союзу і заперечення цілої низки прав. Це все антиконституційне, і вона взагалі не мала існувати з дев'яносто першого року, от, ну, з тих пір, коли е, виникло повноваження в судах вирішити питання про розпуск політичних партій.
І потім там уже партія регіонів, там О Пе Зе Же і так далі розпускається. І друга фаза активності суддів – це коли почалася вже оця повномасштабна війна після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Оскільки правки до Конституції внести не можна, ці, ці питання не можна віднести до юрисдикції Конституційного суду. Зрозуміло, тут не, це не вирішується питанням ліквідації ОАСК, і там тепер має формуватися якась нова назва, але то ж сам суд буде, юрисдикція міста Києва, розумієте? Це просто питання передається тепер, ну, в рамках системи. І, в принципі, ну, судячи по конкурсу, там є досить багатько людей, які можуть вже оперувати принципами права і можуть компетентно давати відповідно до принципів верховенства права, порушення прав людини, вирішити питання про, <clears throat> про от, конституційність от, партій. І якщо дійсно вони допускають свої дії, є програмні положення проблемні з точки зору Конституції, або навіть практика їхньої діяльності, може бути і програмні положення більш-менш, так би мовити, на грані фолу, але практика діяльності може бути спрямована на, ну, на безпосередньо підривну діяльність. Ці категорії справ, вони досить специфічні, тому що доказова база – це можуть бути дані Служби безпеки України. І тоді, коли суддя пише мотивувальне рішення, суд буде писати його таким чином, що сторонньому глядачу може здатися, що рішення не мотивоване. І дійсно, це перше враження. Чому? Тому що якщо деякі деталі там вказувати, тоді розкривається от, специфіка контррозвідувальної діяльності Служби безпеки України, і, зрозуміло, такі речі не мають попадати в судове рішення. То це особливо стосовно тих організацій, які, тому що це розкривається через агентуру, є певні методи от, цієї діяльності розшукової, яка, внаслідок якої фіксуються певні дії, які ведуть до підривної діяльності проти України, зокрема державної зради, шпигунська діяльність, да, <clears throat> інші речі, які кваліфікуються по кримінальному кодексу. Тому, зрозуміло, воно може бути не цілком відображено от, у судовому рішенні. Але у, у, звичайний юрист, він має розуміти ці речі, бо вони насправді доволі банальні в цьому відношенні. Але от можна, суд може дати от загальну оцінку і так далі, перерахувати певні от форми прояву, тому що діяльність будь-якої політичної структури, навіть громадського об'єднання, вона є об'єктом висвітлення в медіа, і це от є загальновідомими фактами, і просто ці факти будуть дані, от, дана їм оцінка у судовому рішенні. Таким чином, через судове рішення можна визначати е, діяльність партій чи організацій, які не від, мають е, за цілями або мають практику собі вести підривну діяльність проти України. Відповідно, якщо цих обставин достатньо і вони підривають засади вільного демократичного ладу, да, конституційної демократії України, ну тоді в судовому порядку ці організації мають бути розпущені і все. От. От так воно працює, і відповідно, в залежності від цього вже потім ми дивимося, як ці партії можуть брати у виборах і інших процедурах демократії, там різні інструменти демократії, у різноманітних голосуваннях чи опитуваннях населення, організовувати ці речі і так далі, тому подібне, і брати участь у формуванні, <clears throat> ну, і впливати на прийняття рішень органів влади, оскільки вони мають своїх там представників, да, у місцевих радах чи у Верховній Раді. На цьому все. Бувайте здорові, і от дивіться, вже це вийшло видання, яке я вам демонстрував. Да, воно вже вийшло в Ігорком Інтері, і на сайті Юркнига ви можете знайти от це видання і, відповідно, придбати його. Бувайте здорові, серенчі, всіх благ, слава Україні!